Привіт! Сьогодні у нас невеличкий огляд робіт за тиждень. Тут у нас хлопці робили електрику, також монтували ось такі закладні під е- інсталяції, а також заливали стяжку після е, демонтажу ці штропи. Зараз пройдемо, подивимося, що вони тут зробили електрики. Ну, все порозводили ось. Тут у нас квартира п'ятдесят чотири квадратних метра, і тут пішло тисяча шістсот п'ятдесят метрів погонних проводу, якщо я не помиляюсь. Чому так багато? Через те, що тут куча прохідних вимикачів і вся підсвітка в нас L E D. Видно навіть на стелі, в нас і чорні є, і білі П В С провода. П В С ми використовуємо під L E D підсвітку. От, тут будуть треки і L E D. От, і щоб зробити блоки живлення, наприклад, в окремій щитовій, як отут, то від вимикача потрібно тягнути провід сюди, і звідси ще потрібно тягнути провід на саму точку, ну, щоб там був блок. Ось. Тому, в принципі, тому багато так проводу і уходить. А так, в принципі, ось така робота вийшла. Далі в нас буде гіпсокартон, ну і сантехніка. Тому побачимось у наступних відео.